Розкажу я тобі одну історію, Альошенька. Історію з дитячо-філософсько забарвленим контекстом. Історія заснована на реальних подіях. І ноги в неї, як ви вже знаєте, якщо дивитесь мої ролики, ростуть з дитинства. Тим не менше, не всі мої історії з дитинства, якщо вони колись будуть озвучені. Але сьогоднішня історія відбувалася в період, коли мені було десь в районі між 8 і 10 років. Точно я не пам'ятаю, просто не пам'ятаю часу. Але для загалу цього достатньо. Отож, поїхали. У мене перед будинком був великий базар. Базар – то таке місце на той час, де було багатько металевих контейнерів або будок, з яких велася економічна діяльність, такий собі аналог Амазону Old Fashion. В денний час з них велася торгівля, а в вечірній час вони просто стояли зачинені. Я, як зараз пам'ятаю, був прекрасний суботній теплий, ласкавий літній вечір, який легеньким вітром надихав на пригоди. Отож, я не в змозі проігнорувати цей поклик природи, зустрівся з сімома товаришами, що жили неподалік. І от ця чарівна вісьмірка Оушена пішла досліджувати тера інкогніта, а саме ряди лабіринтів ринку. Варто зазначити, що серед тої арави я був самий молодий, решта була як мінімум на 3 роки, а може й на 5, на 6 старші від мене. Тобто вже цілком такі свідомі дорослі люди. Здавалося б. Не наша вина, що ринок той ніколи не був зачинений, тому що важко зачинити повітря. Там не було брами чи огородження. І не наша вина, що ми туди пішли, бо дав боженька ноги, в руки й пішов. Але трапилося так, що на наші очі натрапила будка, яка була дуже недбало зачинена, і з неї по ліву сторону стрічала ціла стрічка шампунів одноразових, як зараз пам'ятаю, Head and Shoulders.
Не те, щоб у хлопців, та й в мене загалом були проблеми з кучерями, швидше затьмарені раптовою, назвемо то, здобиччю. Вони кинулися до них, почали рвати, розливати, душити. І один я стояв і думав, для чого? То ж не наше, то ж чиїсь гроші, я не буду. Як виявилось, на відміну від інших, мені мама заклала, що чуже брати не варто, хай воно хоча б на землі лежить. Не ти його клав, не тобі його піднімати. Безмежно дякую за такий урок. І от стояв я, стояв, і хтось мені дає два пакетики в руки того шампуню. Чи була моя вина в тому, що я їх взяв? Ну, швидше за все так. Чи було то свідомо? Ну, швидше за все ні. І я взяв ті шампуні додому. Я їх не рухав, я їх просто взяв додому. І після цього сульфітного чи сульфатного кривавого дійства і безчинства ми порозходились по домах. Прийшов наступний ранок. Чудова неділя, принаймні так вона починалася, і перервана вона була стуком у двері. Я відкриваю двері, я бачу темно-сині штани, червону смужку, і я розумію, вау, я ще ніколи не бачив міліціонера так близько. А хто поряд з ним? Два найстарші хлопці з нашої банди. І вони кажуть, о, та, то він. А я думаю, що він? Про що мова? А серце моє в той час вже аж вискакує з грудей. Виявляється, що нас, нагадую, було 8 людей. 6 людей сказало, що я був головним ідеологом того вчорашнього дійства і основним маніпулятором. А вони жертви, що повелися на мої слова. Лише один, останній, я тебе пам'ятаю, Орест, сказав, що я був невинен. І я взагалі був єдиним, хто в тому всьому участі не приймав. Я, чесно скажу, я радий, що хоча б один з 7 має честь і гідність. Дякую тобі, братан. Може, колись ми в житті перетнемось в житті. Отак швидко всі основні учасники помахом якогось незримого внутрішнього мотиву з основних дійових осіб перетворилися в жертв. А я з незадіяної особи перетворився в головного підозрюваного. Як буває, ні? Магія, ти чарівник, Гаррі. Мало того, що мене очікували розбирання вдома, Так скінчилося все кричущим актом несправедливості і приниження, в якому я мусив іти і вибачатись перед тою жінкою, якій належала та будка, і якій я нічого не зробив. І я віддав їй ті два шампуні, які мені тикнули в руку, а мама моя мусила заплатити за решту. І на цьому моменті багато хто подумає, напевне, ха-ха, без лоха і жизнь плоха. Тому якщо ви так думаєте, не очікуйте від життя багато. Життя міняється. Нести кару за те, чого ти не робив, це дуже великий урок. Єдиний, хто не брав участі, стає єдиним, на кого впала вся вина, і єдиним, хто поніс незаслужену відповідальність. Важко описати гнів і непокору, яку я відчував тоді всередині. І на то знадобилося дуже багато часу, щоб зробити висновки. Не просто бути білою вороною, назвемо то так. Коли в тебе є сила не робити те, що роблять всі кругом, того недостатньо. Тобі знадобиться сила, крім того, ще й протистояти тому, що ти завжди, швидше за все, будеш крайнім. Тому що стадо. Так мислить стадо, всі пов'язані між собою, а ти, якщо не пов'язаний, це єдине, що тебе від них відрізняє, тому ти будеш лишнім. І на цьому моменті історію я буду завершувати. Той, хто захоче, той собі подумає. Ця історія лише одна з безлічі, і я хочу сказати, що я не пишу сценарій, щоб вам було цікаво. Тому що, якщо я буду це робити, це займатиме багато часу. Я людина страшенно лінива, і я перестану тоді взагалі будь-що публікувати. Тому дякую за розуміння. А від вас хочу попросити, якщо ви вмієте писати, напишіть свою думку, як ви вважаєте, ви би поступили, будучи в моїй або в їхній ролі. Ну і закінчу я тим, чим і варто закінчувати. Закон природи. Більшість тих дійових осіб давним-давно вже сидить в тюрмі. Мені лише цікаво, як склалося життя Ореста. Дякую за увагу.